Міський голова Луцька та очільник Волинської обласної військової адміністрації проінспектували роботу Центру реабілітації учасників бойових дій. Тут займається чимала кількість військовослужбовців, які отримали поранення та прагнуть повернутися до звичайного життя. У реабілітаційному центрі фахівці підтримують наших захисників як морально, так і психологічно.
Зараз працюємо за напрямками надання довготривалої відновної реабілітації. Це неврологічний, опорно-руховий апарат, посттравматичний і медико-психологічна допомога. Постійно вдосконалюємося, дякуючи підтримки міському голові, дякуючи підтримки міської ради, ми маємо можливість переобладнуватись, закупляти дороговартісне обладнання, робити капітальні ремонти приміщення.
У реабілітаційному центрі працюють три відділення – реабілітації, паліативної допомоги та медико-психологічної реабілітації. Заклад має комфортні умови для перебування пацієнтів, сучасний ремонт, інклюзивність усіх приміщень, досвідчений висококваліфікований персонал, що постійно проходить стажування за кордоном для вдосконалення знань та вмінь, а також новітнє обладнання, за допомогою якого процес реабілітації є в рази швидшим.
Це новітній апарат, вони я на ньому попробував досить неймовірні відчуття. Я не міг ходити, я прийшов сюди на милицях, тут вони мене поставили на ноги, і я все, я з рукою ходив отак, а зараз вже роблю все більше і більше. Рука, ноги, у мене сім кульових було, то я зараз відновлююся.
Про успіхи пацієнтів центру розповідає фізичний терапевт. Каже, завдяки новим технологіям ставлять бійців на ноги за лічені місяці.
Зараз встановлена така програма, яка дозволяє пацієнту урівноважити навантаження на ліву праву ногу і тримати в просторі вертикально повністю тіло. Це йому дозволить в майбутньому нормально ходити і переміщуватись без допомоги допоміжних засобів, такі як паличка, такі як милиці. Бо пацієнт наш починав нашу реабілітацію, він приходив сюди на милицях. Наразі, як бачите, зараз переміщується без милиць і повноцінно довіряє опорі своїх ніг.
Міський голова Ігор Поліщук разом із начальником О В А Іваном Рудницьким поспілкувалися з пацієнтами, працівниками та оглянули оновлені приміщення реабілітаційного центру. Загалом, як розповів очільник військової адміністрації, на прикладі цього закладу побачив, як виконується загальнодержавна політика щодо підтримки наших ветеранів, військових та інших верств населення у сфері реабілітації та відновлення.
Цей заклад, який я сьогодні відвідав, він це продемонстрував, що відношення до військових, до ветеранів, до громад, до людей дуже на високому рівні, дуже гарні спеціалісти, Щирі, відверті і готові допомогти максимально швидко людині відновитися. Дякую міській владі, яка підтримує цей заклад з різними програмами. Дякую самому керівництву закладу і всім працівникам за це відношення до наших військових, до ветеранів, до людей.
Ігор Поліщук у свою чергу повідомив, що міська рада охоче підтримує реабілітаційний центр, адже підтримка наших захисників важлива у всіх сферах.
Ми системно працюємо разом з керівництвом нашого реабілітаційного центру для учасників бойових дій для того, щоб застосовувати найсучасніші методи реабілітації, для того, щоб перелік видів реабілітації був максимально широкий і люди, ветерани в першу чергу з різними травмами, з різними проблемами зі здоров'ям, могли звернутися і знайти тут те, що їм необхідно.
Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.